Як приємно бачити цей зал і розуміти, що сидять перед тобою і ті викладачі, які свого часу вчили тебе. Я надзвичайно радий бачити ці обличчя і розуміти, що ще ті викладачі, які мене вчили, і досі викладають і працюють в цьому закладі. Вірте, ваша праця щоденна є основною з важливіших в житті. Ви є рушієм всього чистого і самого красивого, що в майбутньому ми бачимо. Тому щиро вас всіх вітаю з професійним святом, Днем працівника освіти. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, успіхів і вдячних і наполегливих студентів.
Добрий день, дорогі друзі, шановні викладачі коледжу, шановні гості, присутні тут, шановні ветерани, які стали основою такого коледжу, який він є сьогодні. Ми, будь-де б не були, завжди стаємо, як би сказати, як приклад ставимо цей коледж в частині виховання студентів протягом часу навчання в цьому коледжі, підготовки до роботи вже на практиці їх вже як випускників і, безумовно, того патріотизму, який є в коледжі і з початку війни, коли значна частина ваших випускників пішли на фронт відстоювати незалежність нашої держави. Про це не можна не говорити, тому що все це наше життя, це з нами пов'язано, і тут не може бути подвійних стандартів. Всі сьогодні повинні працювати, вчитися, допомагати Збройним силам України. І в переддень якраз захисників і захисниць ми щиро вдячні їм за те, що ми маємо можливість тут збиратися, вчити наших дітей, вчити студентів, мати можливість говорити про майбутнє нашої держави завдяки і в першу чергу нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам, шановні друзі, шановні викладачі, які тут на місці всім, чим можуть, допомагають бригадам, батальйонам, ротам і окремим нашим захисникам і захисницям. В переддень освітянського свята Завжди до нього готуються, завжди знаходять час зустрітися з колективами. І навіть в цей період ми тут говорили з керівником, щоб не було тривоги, щоб можна було провести ці 40-50 хвилин разом, говорячи і обговорюючи наші досягнення, ну і, безумовно, проблеми певні. В місті на перший курс поступило в різні заклади більш ніж 700 студентів і учнів. Вперше лише в наше професійно-технічне училище ПТУ на перший курс за 9 клас пішло 44 учні і після 11 класу знову 44, 88 учнів ПТУ. Такого не було, я не пам'ятаю коли. Тому професії різні на сьогоднішній день потрібні, і в цей період, можливо, для батьків найкраще, щоб їхня дитина залишалася тут, на місці. І розширення можливостей професій якраз цьому і сприяє. Тому я щиро радий, що так складається, що діти залишаються на місцях, діти навчаються, і діти, можливо, будуть працювати на наших підприємствах. Буквально ось 2 години назад ми переглянули підприємство «Екокрай». Ви його знаєте, можливо, бачите, там працюють і випускники. І сьогодні ми користуємося продукцією цього підприємства. Воно пов'язане якраз з тим, що над чим ви працюєте. Це рослини, це дерева, це продукція, яку можна від них взяти, це технології, які ви вчите. Тому перспектива, мабуть, в цьому. Чим далі до виробництва продукції, до переробки продукції, там і буде результат. Сьогодні важко сільському господарству, ви розумієте прекрасно, нема логістики, розбиті порти, зерно в ціні падає, відгрузити, відвантажити його складно, тому що тільки лише залишилися окремі напрямки, куди можна відправити. Але село все одно тримається і сподіваюся, що все-таки і держава знайде певні правильні рішення, щоб зберегти все-таки цей об'єм виробництва продукції на селі, який давав можливість отримувати доходи і рухатися далі. Сьогодні, перед днем свята, хочу все-таки порадіти за наших студентів, але випускників 11 класів міста Лубни і з інших регіонів. Кращий золотий фонд іде до лісотехнічного коледжу. Вони вміють, знають і хочуть вчитися і отримати професію. Побажаю, щоб вони її таки ж отримали. Вони, як тільки що говорив керівник, завдячували викладачам на протязі багатьох потім уже років, коли вони будуть мати свою основну спеціальність і вже будуть працювати у лісових господарствах України. Ну а коледжу.
Ми постійно разом з вами. І депутатський корпус міської ради, і керівництво. Ми йшли на зустріч всі ці роки. Намагалися і фінансово підтримати через програми, і багатими іншими шляхами не стояти осторонь розвитку такого потрібного для нашого міста учбового закладу. Всім вам доброго здоров'я, щастя, благополуччя, миру, ну і, безумовно, всім нам перемоги в цій війні і нашим військовим обов'язково повернутися із війни живими і здоровими, а Україні нашій процвітати.
Дуже приємно бути сьогодні в цій залі. Ви знаєте, освіта. Якщо беремо, заглянемо в давнину, мабуть, кожен з вас, з викладачів, ці пенсіонери, які сьогодні тут знаходяться, вже сивочолі, але вони за плечами своїми несуть великий багаж, багаж знань. Але і ви колись у свій час навчалися в когось. Тобто освіта, вона бере своє коріння з давніх давен. Знаєте, сьогодні можна згадувати дуже багатьох викладачів, яких, на превеликий жаль, вже з нами немає, які відійшли за межу вічності. Але ті, хто сьогодні є, вам глибока шана та повага. Я думаю, що кожен студент, який закінчив ваш вуз, він вдячний вам, тому що часто перебуваючи на ваших перших дзвониках, на останніх дзвониках, я бачив ту іскру в очах дітей, ваших випускників, з яким натхненням вони підходили до вас, дарували квіти, дарували музичні вітання. А саме головне, вони дарували свою посмішку, посмішку від глибини душі. На превеликий жаль, хочу сьогодні також згадати, тому що, вкладаючи свою душу, не маючи ми сьогодні Романа Васильовича Сензюка, який жив цим навчальним закладом, старався навчати, Царство Небесне йому душі, тому що дійсно він горів цим лісотехнічним коледжем. Чому і хочеться і в подальшому, щоб кожен керівник, який буде очолювати лісотехнічний коледж, був ніколи не гірший за попередніх керівників, які були в цьому коледжі. А саме сьогодні хочу подякувати і міській владі за те, що вона приділяє велику увагу. А в цілому скажу так, сьогоднішній Лубенський район, він великий район, маючи вже великі кордони, і на сьогоднішній день з внутрішньо переміщеними особами налічує 232 тисячі 837 осіб. Це велика кількість людей, яка потребує і вашої фахової допомоги, тому що переселенці, я думаю, також хочуть навчатися в лісотехнічному коледжі. Тому саме сьогодні, в переддень вашого свята, хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, довгих років життя. Хай Божа Матір оберігає кожного з вас.
А в Україну йде весна, і дивно засяє, Нам додому журавлі летять, он час малечу годувати, а в Україну йде весна, і миру принесе всім нам. І вистоїть вона, закінчиться війна.